Як мої клієнти заощадили триста сімдесят тисяч гривень на митниці. Я митний юрист з двадцятирічним досвідом роботи. І сьогодні розкажу вам три реальні кейси про своїх клієнтів. Перший кейс. Клієнт імпортує медичне обладнання. Митниця встановила ціну на око, піднявши її просто в два рази. По-перше, ми перевірили документи. Вони були в повному порядку. Інвойс сплачений, наявні платежі, наявні контракти, все, ну, в повній відповідності до Митного кодексу України. Друге, ми звернулися до суду, де митниця не змогла довести правомірність своїх дій. Тим самим клієнту повернули повну суму переплати. Якщо ви стикаєтеся з такою ситуацією, краще звернутися до фахівців, які на цьому спеціалізуються і вам дуже швидко допоможуть. Другий кейс – це клієнт, який розмитнював обладнання, за допомогою якого перероблюється крупа в вівсяні пластівці. Ціна питання – сто тисяч гривень штраф і конфісковане обладнання. Зупинилася повністю діяльність клієнта. Митниця склала протокол за статтею чотириста вісімдесят три Митного кодексу України, тобто не визнає його документи, не визнає його вартість і вважає, що це все сфальсифіковано. Що ми зробили? Сформулювали юридичну позицію. Так як все було в повному порядку і були додаткові докази від контрагента про наявність і реальність всіх взаємозв'язків, з цим ми пішли до суду і виграли. А, урок такий: звертайтеся до фахівців, і у вас є всі шанси повернути обладнання, скасувати штрафні санкції і продовжити свою підприємницьку діяльність. Третій кейс стосується кожного підприємця, який імпортує товари з Китаю. Митниця звинуватила в пов'язаних особах, тобто що ми продаємо самі собі по заниженій ціні. Що ми зробили? Суду ми надали підтвердження незалежності сторін. Немає ані спільних засновників, ані будь-яких зв'язків. Суд повністю підтримав імпортера. В результаті повернули імпортеру сто сорок чотири тисячі гривень митних переплат. Урок наступний. Навіть якщо митниця сумнівається, це ще не приговор. Треба боротися до кінця і звертатися за допомогою до фахівців. І можна зробити загальні підсумки. По-перше, митниця може помилятися. І, як завжди, вона часто помиляється. Але лише правильна юридична позиція, досвідчені юристи та ваші документи можуть це довести в суді. Усі ці кейси – це приклади того, як реально працюють митні юристи, допомагають імпортерам повернути свої кошти. Якщо ви теж підозрюєте, що сплатили зайве, напишіть нам. Ми безкоштовно перевіримо ваші документи і з'ясуємо, чи є підстави для повернення ваших коштів. І допоможемо пройти цей шлях до перемоги. Консультація безкоштовна. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні розбори митної практики.